Казку в гості кличуть люди, так ведеться споконвік. День, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає та й питає.
Хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка, а ти хто?
Я жабка скрикотушка, пустіть мене.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрикотушка,
А ти хто?
А я зайчик-побігайчик, пустіть мене.
Іди.
От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка.
жабка скрикотушка.
Зайчик-побігайчик, а ти хто?
Та я лисичка сестричка, пустіть мене.
Та йди вже.
От вже їх четверо сидить, аж суне вовчик та й собі до рукавички питається.
А хто, хто в рукавиці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрикотушка.
Зайчик-побігайчик,
Лисичка сестричка, а ти хто?
Та я вовчик, братик, пустіть і мене.
та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається. А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрикотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка сестричка.
Вовчик, братик. А ти хто?
Угу, угу, як вас багато!
Я ведмідь набрідь, пустіть мене.
Куди? Нам і так тут тісно.
Та якось будемо.
Та йди вже, тільки з краєчку.
У ліс і ведмідь. Шестеро їх стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді.
Гав-гав-гав-гав!
Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Малята, я сподіваюся, ви здогадалися, чому казка має таку назву. Пригадайте та назвіть, які звірята зустрічалися нам в цій казці. Хто допоміг дідусеві знайти рукавичку? Намалюйте героя казки, який вам більше запам'ятався. Чекаю на ваші малюнки.